Є новина, друзі. Підсумки перемовин про мир та Трамп задоволений. Дослухайте до кінця. Пройшла прес-конференція Мерца і Зеленського. Дуже багато цікавого. Перше, Зеленський сказав, що він виклав свою позицію по е, територіальному питанню. Е, ну, що США не тиснули на Україну, щоб якби ми віддали неокуповану частину Донеччини. Е, що це позиція росіян, що він вважає, що це позиція росіян, і Україна дала свою відповідь, свою пропозицію, яку США мають передати росіянам. Тобто є якась пропозиція, іде діалог. дев'яносто відсотків угоди домовлено. До речі, перемовини ще тривають. І Мерц сказав, що він має надію, що до вечора ми отримаємо якусь спільну угоду, яка буде спільною позицією України, Європи та США. До речі, сьогодні буде дзвінок Трампа, буде зустріч, ну, їхня онлайн-зустріч Трампа і європейських лідерів, і Зеленського. А це означає, що, в принципі, Трамп задоволений перемовинами. До речі, про це написала і Guardian, що Трамп задоволений, тому що, ну, якщо б він не був задоволений і не міг би з ними щось вирішити, то він би і не зустрічався з ними онлайн. Я так розумію, що основні там питання, тому що якщо на дев'яносто відсотків угода вже погоджена між Україною, США і Європою, то основні питання зараз будуть обговорювати з Трампом, щоб виробити спільну позицію, з якою США підуть до Путіна. Е, ну, от Мерц підкреслив, а я про це говорив постійно. Якщо б Європа, ну ця імпотентна, дала би давним-давно цей репараційний кредит Україні, то росіяни і Путін би задумалися, тому що Україна би мала можливість воювати ще декілька років, жити декілька років, використовувати ці кошти для виробництва зброї, і росіяни розуміли, що ну, по ним будуть удари. А так, ну, ці гроші лежали, Путін на них претендував, і от тільки зараз Європа зробила правильний крок, що ці гроші заморожені, поки не будуть видані репарації. Якщо вісімнадцятого грудня, дай Бог, нам дадуть репараційний кредит, ну це взагалі буде змінювати всю ситуацію і в розумінні того самого Путіна, і е, росіян однозначно. Підсумки перемовин, вони однозначно успішні, вони не зірвані, ці перемовини, делегації далі працюють, і Трамп готовий зустрічатися і говорити з європейськими лідерами і з Україною. Дуже важливо, що мер сказав, що гарантії безпеки по статті п'ять НАТО США готові дати, проголосувати в Конгресі. І ще одна важлива деталь. Європа підготувала свої гарантії безпеки і їх направила росіянам, ну тобто свою пропозицію. А чому? Тому що я думаю, що це коаліція охочих, яка буде вводити війська в Україну, ну хоча б в якісь там центри, Дніпро, Одеса, Львів, ну як це обговорилось раніше, і вони хочуть про це домовитись з росіянами. Тобто йде повний діалог, всі лідери кажуть, що є значний шанс до миру, навіть Орбан це сказав. І що на цьому тижні вирішиться, чи буде далі завершення війни, чи буде мир. Ми тримаємо кулаки за мир, чекаємо дзвінка Трампа. Ну а всі новини є в телеграм-каналі «Є новини». Йдіть підписуйтесь.